У собаки цуценята, а у кішки кошенята. У корови є теля, у кобили є лоша, є ягнята у вівці, козенята у кози, у свині є поросята, ось така гурба маляток. Дитинчата дружньо грали, на галявині гуляли, та вже сонечко сіда, і додому їм пора. Стали мами діток звати. Кого буде кликати свиня? Кого вона буде кликати? Поросят. Кого буде кликати коза? Правильно, козенят. Кого буде кликати вівця? Ягнят. Кого буде кликати кобила? Лоша. Кого буде кликати корова? Правильно, теля. А кішка? Правильно, кошенят. І собака погукає. Хто це в нас? Правильно, цуценят. Молодці, всі мами з дітками зібралися додому.